Друзі, вітаю! Сьогодні висіваємо кукурудзу ракель сівалкою точного висіву. Ось ракель в пакеті п'ять тисяч. Півтори тисячі ми висадили розсадою. Є відео на каналі, розсада була дуже слабенька. От, тому що перестояла в касетах. Ось яка вже кукурузка. Один раз полили, продощували. І, в принципі, більше ми нічого з нею не робили. Дощів не було. От, потужна, потужна рослина. Взагалі кукуруза не тільки цукрова, кормова. От, і для неї головне, щоб тепло, волого, живлення хороше, і вона буде суперова. Так, повернемось до нашої сівалочки. Це сівалка точного висіву. Минулого року ми її придбали, дуже задоволені. От. Ось тут такий бункер. Сюди засипається е, насіння, з тої сторони добриво. Ось. Воно тут проходить. Тут барабанчик стоїть е, з отворами, насінинки потрапляють в отвори. Потім е, там стоїть така е, заглушечка. Вона скидає насіни, насінину, і ось тут та насінина потім випадає, і через оцей е, зуб, який відкривається, коли заходить в землю, ось приоткритий, от ця насінина потрапляє е, до землі. Спробую показати, як вона працює в дії. Однією рукою не знаю, чи вийде. Ось тут бункер на добриво. Ось добриво. Класне, якісне добриво. Так само е, воно заходить, добриво, теж е, з допомогою цих е, зубів. Дуже схожий на качиний дзьоб. От, з однієї виходить насінина, з іншого, з іншого виходить е, добриво. І добриво і насінина в одному рядочку, не біля самої насінини, а трошки в стороні виходить добриво, поки насінина вкорінюється, добриво розчиняється і е, дає потім гарний результат. Не підпалює корінь і дуже гарно працює. Спробую показати. Ось таким способом вона йде.
На одинакову глибину. На одинакову глибину. Ось видно насінина. Ось насінинка. І вона потім потрапляє в землю, скидається. Така досить цікава сівалочка. Дуже швидко нею сіяти. І швидко, і якісно. Ось таким способом. Ну, тут таке колесо типу загорталка. Воно так тільки одна назва, але трошечки якусь там функцію виконує. Ну, в принципі, класна сівалка. Там є барабанчики, де, які скидають насіння. Вони є для різного насіння, для більшого, для меншого, навіть для кукурузи є два барабанчики, тому що одне насіння дрібніше в кукурузі, а інші гібриди крупніше. І відповідно потрібно міняти барабанчик, тому що може кидати або по дві насінини, якщо по дві, по три насінини, якщо насіння дрібне, а барабанчик з більшими отворами, або навпаки, якщо малі гнізда в барабані, а насіння велике, то буде пропускати, не буде кидати. Ось такий коротенький огляд сівалочки. Класна сівалочка. Не дешева, правда, але ну, дуже допомагає в посіві кукурузи. Тому що якщо, щоб висіяти кукурузу приблизно на ось такій відстані, то це ж треба, ну, нереально. Або треба проривати звичайною сівалкою, або буде по кілька насінин кидати, або вручну. Вручну одного року пробували, зовсім не годиться, тому що одна насінина глибша, друга мілше, зовсім погано. Так що краще такою сівалочкою. Усім всього доброго, підписуйтесь і будемо чекати врожай. До зустрічі!